Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. Сьогодні звертаюся до своїх пацієнтів, які кожного року до нас приїжджають, а деякі 2-3 рази у рік. Цього року так сталося, що літом роблять ремонт в терапевтичному відділенні, і ми не зможемо вас приймати. Але ті, що приїжджають, телефонують, я даю консультації, люди можуть пролікуватися, проколотися і почувають себе добре. Також робимо УЗД і ехо сердечка і судин. Нещодавно ми консультували наших пацієнтів і пацієнтів ВПО у Східниці. Був великий з'їзд, семінар наших докторів, наших лікарів, які зараз працюють у Польщі, Чехії, Канаді, Америці, в Німеччині. Наші лікарі з'їхалися, вони надавали консультації, а також вони ділилися своєю практикою, які препарати вони застосовують, при яких захворюваннях, як вони працюють, як виживають наші лікарі за кордоном. За 2 дні ми безкоштовно проконсультували, я проконсультувала безкоштовно 68 чоловік. Що було надано цим пацієнтам? Були зроблені кардіограми, було зроблено УЗД серця, а також надавалася консультація як терапевта, так кардіолога і паразитолога. Пацієнти наші задоволені, вони мали з собою велику кількість аналізів, вони розповідали, що їх турбує, було зібрано скарги, призначене лікування, і хворі роз'їхалися по своїх домівках. Далі тривав 2 дні семінар у Східниці, і були лекції, читали лекції професори. Це було на тему серцево-судинні захворювання, аритмії. І дуже лекції були надзвичайно цікаві, позитивні. Нашим лікарям сподобалося. Вони також брали участь у лекціях і розказували нам, як вони лікують у даній ситуації, яке лікування у нас, яке у них. Також були наші кардіохірурги з Франції, були наш анестезіолог, стоматологи. Нашим лікарям великий респект, тому що наші стоматологи, наскільки я знаю, і вони це підтвердили, вони в Канаді наших пацієнтів, українців лікують безкоштовно. Ендокринологи Чехія безкоштовно, Польща, сімейні лікарі, терапевти також надавали консультації українцям безкоштовно. Ми безмежно дякуємо нашим лікарям, дякуємо їм за такі прекрасні консультації, які вони надали нашим пацієнтам, за те, що вони лікують і за кордоном українців безкоштовно, і за те, що вони приїхали і поділилися своєю практикою. Це були 2 дні, проведені у Східниці, які залишаться у пам'яті для всіх, для наших лікарів. Ну, а для себе ми зрозуміли, що наші все ж таки лікарі там за кордоном знаходяться на вищому рівні, до них повага, їм віддається належне. Це не тільки в грошовому еквіваленті, а це і в повазі, в людяності. Тому респект, хто наважився, молодці. А хто приїхав до нас і проконсультував пацієнтів, велике дякую від наших людей. З вами була лікар Богуцька Зоряна. На все вам добре. До побачення.